Вітаю вас, це програма «Точка зору». Я Володимир Тетерук. Сьогодні ми говоримо з Володимиром Волковим. Він є керівником Центру розвитку відносин з Китаєм. Пан Володимир запропонував таку цікаву ініціативу перенести площадку, провалену в Мінську і в нормандському форматі, в Китай. Детальніше про це розкажіть, будь ласка.
Будь ласка, доброго дня. Ну, я пропоную не перенести її в Китай, я пропоную, щоб Китай виявив ініціативу стосовно формування нової площадки перемовин. По-перше, він має привід, це Крим, бо ми всі говоримо про Донбас, а Крим у нас залишився нібито чуже дитя. А це наша територія, і це самий головний критерій, що не нормандська четвірка, не Мінський 1, не Мінськ 2 не розглядає Крим взагалі. Тобто Крим у нас так залишається в якомусь такому незахищеному стані від держави. І це є привід для Китаю якраз, враховуючи його стратегічні наміри, якраз відкрити нову повістку дня.
А в чому його ці стратегічні наміри, поясніть, будь ласка? Чому він буде зацікавлений саме в тому, щоб Крим став в порядок денний щодо врегулювання цього конфлікту?
Ну, по-перше, подивіться, що відбулося зі світом. Він поляризувався і розділився чітко на три центри впливу. Це Америка, Росія і Китай. Тому сьогодні ми чітко бачимо тенденцію стосовно того, яка країна з ким вибудовує стратегічні партнерські відносини. На прикладі того ж Казахстану ми бачимо, що ніякі негаразди, які були викликані Росією і в Абхазії, і в Придністров'ї, і в нас на Донбасі, і в Криму, їх не зачепили тільки завдяки тому, що там є ну, така дуже потужна стратегічна співпраця з Китаєм. Там дуже чітко і кваліфіковано розбудовується інфраструктура. І наш сусід Білорусія теж пішов по цьому шляху. Сьогодні робить потужніший технологічний парк, віддає преференції і максимальні умови для розвитку китайських інвестицій.
Пане Володимире, Росія також говорить багато про взаємини з Китаєм. Скажіть, будь ласка, якщо так на шальки терезів поставити важливість Росії і України для Китаю, які в нас шанси? На що нам треба робити, так би мовити, ухил і що використовувати для того, щоб бути тут більш привабливими?
Які би ми нюанси не розглядали, самий головний критерій – це національні інтереси нашої держави.
Національні інтереси нашої держави, вони понад усе, Україна понад усе. Тому ми чітко розуміємо, я безпосередньо, правління нашого центру розуміють, що війна підтримується і почалася тільки з одної причини. Бо проходження інфраструктурної розбудови інфраструктури через Україну має дуже велику перевагу. З одного боку, ми маємо Таєжний союз, таможений союз країн бувшого СНГ, з іншого боку, ми маємо великий ринок СНГ і великий ринок Європейського Союзу. І тому там, де йде інфраструктура, там йде розвиток. Там, де будуються мости, тунелі, залізниця, там відбуваються прогресивні зміни. І тільки за рахунок того, щоб Україна не отримала такий шанс, на мою думку, почались оці дії, пов'язані з агресією Російської Федерації стосовно України. Тому Китаю, я вважаю, що йому дуже цікаво через Україну пройти по своєму глобальному проєкту «Шовковий шлях». Залучено на сьогоднішній день 24-25 країн. Вони приймають дуже активну участь в розбудові інфраструктури. І це той проєкт, це та повістка дня нова, яка може дати Україні шанс на перегляд Мінську-1, Мінську-2.
З економічним підґрунтям, і на цьому економічному підґрунті вже можливо вирішувати ці політичні і геополітичні завдання.
Безумовно. І по великому рахунку, знаєте, перше правило інвестора – захищай свої інвестиції. Тобто це правило, за яким живе весь світ. І ті інвестиції, які будуть сьогодні спрацюють в Україні з китайської сторони, вони будуть захищатися не тільки українським народом, а ще й китайськими інвесторами. Тому ми маємо шанс якраз опанувати потужного стратегічного партнера, якому вигідно проходити через територію України своєю інфраструктурою, своїми товарами, а Україні вигідно мати великого друга, який стане на захист оцієї політики загарбницької Російської Федерації.
Дякую вам за цю інформацію. Це була програма «Точка зору». Хай вам щастить.